Е, планові тарифи дев'ятнадцять дев'яносто два, е, внести зміни, поставити сім чотирнадцять. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прийнято, не прийнято рішення?
Так, лічильна комісія.
Чотири проти.
одинадцять за.
А чотири
Так.
Прийнято, при, рішення прийнято.
утримались.
Значить, зміни внесені.
Утрималась чи проти?
Хто за те?
Утрималися чотири.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому?
Ну, можна ні.
Прошу голосувати. Хто за? За затвердження тарифів, будь ласка, місто повинно працювати. Францевич, будемо стояти, люди без зарплати будуть. Читаємо, скільки?
Дев'ять за.
Рішення не прийнято.
Як дев'ять за?
А чого перший раз?
Стоп. Считаємо ще раз.
І що будемо робити?
Ще раз читаю.
Считаємо всіх.
Хто за? Ставлю на голосування.
За рішення в цілому.
Вікторович, присядьте, присядьте, бо ми опублікуємо зараз, хто голосував проти, і подивимося, хто буде в місті.
одинадцять за, рішення прийнято.
одинадцять за.
Ну, то не може бути. Що перший раз не
Дякую, рішення прийнято.
Рішення, да, рішення прийнято, все.
Комісія, комісія.
Прийнято, прийнято.
одинадцять за.
Рішення прийнято, дякую.
Нічого не питаєте, хто проти, утримався.
Так, утрималося скільки?
Вже спитав.
Ну, проти чотири.
Четверо утрималось.
Чотири. Так як і було.
Та вже разниці немає.
Ну, як за одинадцять.
Я, чесно говоря, я, я просив би, е, ну і ви знімаєте, я просив би, щоб ви акцентували увагу теж, коли будете розміщувати, щоб е, мешканці міста знали, що деякі наші члени виконкому вирішили, щоб місяць е, у нас з міста не виводились, не вивозилось сміття і не надавались послуги людям. Хай бачать, хто, за кого вони голосували, як вони працюють.
Ні, це неправильне формулювання, почекайте.
Це, це трошки інша позиція.
Почекайте, ми, ми напишемо статтю зовсім іншу, що це проект рішення не був повністю готовий, що на ходу тут же рішали, рахували, іншої думки не слухали.
Дуже багато суперечностей, не можна зреагувати.
Чого ви не прислухаєтесь до інших думок людей? Є ваші люди в виконкомі, які за вас, бо вони від вас залежні. По землі, по дотуванню, по дитячим садочкам і так далі. Так же ж не можна, це ж люди, це ж люди.
А приклад, ви, ви, Вікторович, а можна наприклад?
Ну, от і, наприклад, я можу, ми напишемо про це, не хвилюйтеся.
Так. Давай.
Ну так же ж теж не можна звинувачити членів виконкому, що вони, бачите, проти того, щоб сміття валялося.
Давай. Ну дивіться, от за...
Я сам хожу, прибираю.
Вікторович, Вікторович, от зараз ми це рішення не прийняли.
Я хожу.
Що далі робити? Скажіть мені, будь ласка.
Ну прийняли.
Ні, а от якщо б не прийняли, що робити?
Прийняли. Прийняли.
Тоді думали, що далі робити.
Тоді думали, що далі.
Василь,
Що далі?
Завтра зібрали знову виконком, сіли, послухали усі сторони, всі за, всі проти.
Закрити і все.
так, так як ми сьогодні, Вікторович, так як ми сьогодні вже обговорюємо ці питання, я, я ж був на сесіях вашої районної ради, повірте мені, там ви так питання не обговорюєте, навіть на сесії.
Все. Та. Ой, Олег Вікторович, давайте не будемо.
Ну, давайте не будемо.
Прийняли рішення?
Прийняли, прийняли, молодці, проголосували, хай працює Гангальський, ну щоб з завтрашнього дня не було сміття у центрі міста, лежить, вибачте, друге травня, третє травня, четверте травня, біля, е, підходить до мене Мазуркевич, каже, дивися, два, два заповнені, дев'яте травня накануні, отакі два баки лежить.
Все, дякую, дякую вам. Дякую. Про встановлення.
Якщо ми піднімаємо тарифи, зарплати і такі, він працює, я не хочу сказати, що не працює. І у нас ще населення е, таке, що де йшов, там і кинув. У нас ще й таке є. Я з вами погоджуюсь.
Олександр Миколаївич, прийміть до уваги, будь ласка, і центр міста я вам теж зауваження робив, і по нашим і по нашим двірникам там теж треба міняти, тому що ця робота, що вони на кучки позмітали, і потім день його все розносить, це теж неправильно.
А в центрі міста іноземці їздять.
Так що це слушне зауваження.
І біля самого М К П.
Я, я Вік, Вікторович, я вас підтримую. Ну там біля М К П, там водоканал, по-моєму, приміщення і територія, так що я теж попрошу.
Ні, вони кучки нагорнули, дощ пішов, воно змило.
Так я ж вам розказую, то приміщення водоканала на М К П.
Вибачте, прийму до уваги.
Да. Прийміть, будь ласка, до уваги.
Да. Завтра же поставлю.
І біля, і біля КНС там теж, мабуть, треба стати буде, купити косу вам обоїм, мабуть, станете на пару з Демчуком і повикошуєте.
Хорошо.
Бо,
Хорошо.
а то, а то, чуєте, а то зауваження такі можуть всі робити, да, Вікторович?
Поганий настрій з косою буде.
Білий костюм ще одягнув і все.
Да. А то такі всі зауваження роблять. От вставайте, давайте будемо робити разом.
І пресу привезти.
Не, не можна з косами.
Да. Шановні члени виконкому, значить, проект рішення номер дев'ять про встановлення плати з послуги за централізоване водовідведення. Е, розмовляли ми з вами на цю тему, оговорювали ми цю тему, давали оголошення в газеті. Є офіціальний лист е, ПАТ Б К Радомишль. Е, ну, якщо є якісь недостатки, зауваження, крім того, що е, лишні додаткові кошти получить е, бюджетна установа, я прошу вашої думки.
Скажеш депутат.
Будь ласка.
У мене зауваження редакційного характеру, я пропоную
Приймається.
Зразу.
Зразу приймає.
Ну, філолог, я зразу, зразу приймаю.
прибрати з рішення слово «виключно», тому що в українській слові такого, мові такого слова немає.
Да, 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 да.
Є виняткове, по-перше.
Ви, вообще слово
По-друге, а по-друге, воно тут взагалі недоречне, недоречне.
Де, де по тексту, скажіть, де по тексту? По тексту де, щоб я прочитав?
в заголовку.
У заголовку і в пункті першому.
Так, про встановлення плати
Виключно з комою
Винятково.
за
виключно.
Ні, та не винятково, просто для
централізовану.
Ні, просто вибрати взагалі.
парку Радомишль.
Так.
А у першому пункті теж так само виклю-, виключно з комою ви-, убрати, а поставити кому після Радомишля.
Ага.
І все.
Понял, приймається. Ще які зауваження?
Ну, послухати проєктанта, хто готовий проєкт рішення.
Я готовила проект рішення.
Будь ласка.
Що, яке у вас питання цікаве?
Ну вже ж раз розглядали.
Просто розглядали.
Воно не змінилося слово.
Ну, е, по-перше, чи потрібна згода антимонопольного комітету, враховуючи, що е,
Вже раз розглядали. Вже раз розглядали.
Нічого не помінялося.
монополіст у нас, водоканал – це монополіст, так?
Так.
У, у сфері послуг. Треба висновок антимонопольного комітету Житомирського відділу чи не треба? Перше питання.
Не треба.
Все?
Можна?
Не треба,
Е,
Хотів сказати, що можна,
хорошо.
Василь Вікторович,
ваша честь.
Це якийсь екзамен для мене, чи я щось нічого не пойму?
Василь Вікторович, зараз. Василь Вікторович, Василь Вікторович, чуєте, Василь Вікторович, є домовленість сторін.
Ну,
Є офіційний лист, домовленість сторін є, є офіційний лист погодження С П Б К Радомишль, що вони згодні. Яка це сума?
добре, і це для, для інформації беремо.
Да, будь ласка, Вікторович.
Це сума.
Тихо, тихо, тихо.
Е, дивіться, стосовно антимонопольного комітету, як сказав Василь Вікторович, ми не маємо, я чи запитав, ми не маємо права одному споживачу підняти тариф.
Я запитав.
Чого?
А, не маємо права. Якщо ми підняли, у нас е, розбито на три категорії груп е, споживачі: населення, бюджет та інше. Інше у нас ходить ПАТ П Б К е, Радомишль. Тобто ми для Радомишля, для ПАТ П Б К Радомишль ми підіймаємо тарифи, а, допустим, для Забігайла не підіймаємо тарифи.
А він не, а він не, не це, не підприємство.
Ні, яка різниця? У нас третє, це, це в іншому.
Ні, так ви давайте далі. Кого? Кого?
То в нас, якщо же подимати це, треба тоді подимати всім третіх, третіх категорій споживачів.
Подожди. Да. Чого? Чого?
Тому що в законі, не пам'ятаю в якому, там чітко прописано. Кстати, вчора на бюджетній комісії Демчук сам сказав, що одноосібно одному підприємству немає права підіймати тарифи.
Я?
Тихо,
Ні, ні, ні.
Ви зачитали, ви це зачитали.
тихо, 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 тихо. Е, ну, он там е, Глущенко є, хай ну розкаже, як він двадцять п'ятого чи п'ятнадцятого грудня одноосібно підписував договор.
Пропаганда.
Ну, можна було вам?
На збільшення викидів.
На що? Ну, то це ж не, то це ж не тариф.
Можна було? Да. А нічого цього не міняється.
Ні, ні, це правильно він каже, це не тариф. А тут ви
Це не тариф.
Значить, Вікторович, Вікторович, так, я, я ще раз виходжу.
підіймаєте тариф. Олег Вікторович, не робіть горе, тому що на сьогоднішній день чим, чим це все зможе закінчитися? Це, це думка міста.
Чим?
Вона ще була, коли перший раз е, хотіли підняти цей тариф. На сьогоднішній день ми незаконно, але вашим голосуванням, шановні члени виконкому, ми зараз підіймаємо тариф. Ровно в сентябрі, не в сентябрі, ровно в марті місяці, в березні, в квітні, е, півзавод нас подає, що ми незаконно підняли їм тариф.
Ви чуєте, що лист погодження є, чи не чуєте?
Ну так вони заслужать, у півзавода є група юристів, вони два юриста.
Я вам розкажу, що погодження письмове є, а ви група юристів.
Побачите, що буде, що чим це закінчиться.
Я знаю, чим це закінчиться, що ми не получимо полмільйона в бюджет.
Вспомните моє слово. Я...
Оце я знаю, чим це закінчиться.
Надо, не маємо права ми підіймати.
Значить, і ще. Так.
Тоді треба четверту робити, а четверту не маємо права робити.
Все, ми вас почули, присядьте.
А то і захотіли, кому захотіли, тому підняли.
Да, да, подожди, будь ласка.
То нащо тоді взагалі всіх забирати?
Василь, ми вас не збирали тут. Ви просто прийшли.
Я тут трошки погоджуюсь з ним, тому що по попередньому рішенні, де ми приймали, то я пропонував напряму укласти окрему угоду з ним, то сказали, що цього не можна. Тут чого, а тут чогось можна.
Так, так воно і буде. Ми затверджуємо, напряма угода, вони підпишуть. Ми ж ми угоду не будемо підписувати.
Там же в рішенні написано додаткову угоду укласти не
Укласти додаткову угоду.
Це згідно нового контракту, що вони зараз заключили.
То я, то я ж пропонував таке зробити по ньому, по попередньому рішенні, щоб К П Радомишль з ними напряму сказали, що не можна.
Вікторе, ну я вас прошу.
Тепер виходить, що можна, розумієте?
Ні, он...
Я, чуєте, я, да, я, е, Василь, я хочу побачити Іщенка, це він зараз там на лікарняному і все, от е, його на місці там Демчука, і коли б ми зараз він ходив і казав, що давайте підіймемо е, тариф, тому що це доход підприємства, а ми б казали, що ні.
Мені не зрозуміло.
Я послухав би, що е, Вікторович тут би нам розказував.
Я би піднімав би все тоді третій групі.
Кому? Ну кому?
Третій групі, всім іншим споживачам, всім іншим споживачам,
Кажіть, кажіть. Кому? Ну кажіть кому?
Приватним, приватним підприємством.
всім іншим. Ні, приватним, а там є бюджетний
Ні, це окремо.
І інші.
інші тоді, да.
Інші.
Оце і всім іншим тоді підняв.
Ну так, ну так кому кажіть?
Ну, третьої групи споживачів. Там чітко розписано.
Подождіть, ну є же розрахунок якийсь, є е, письмова домовленість.
В общем, найбільше навантаження, Олег Вікторович, найбільше навантаження е, стосовно водоканалу, це, звичайно, несе ПАТ П Б К Радомишль, е, через те, що він має і водовідводить е, великі обсяги, десь орієнтовно тридцять три тисячі кубів е, на місяць. Це е, згідно договору про
триста тисяч кубов у рік.
Ну, якщо тридцять три, десь так, да.
тридцять три тисячі в місяць, ну, так, десь в середньому, в середньому там, в який місяць двадцять дев'ять, там де тридцять, там де двадцять сім.
В середньому, так. Ну, то таке, то
Це, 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 це...
Да.
Це, да, частину вони відводять на поля фільтрації. От,
А скільки кубів на полі?
сімсот шістдесят сім кубів в сутки на поля фільтрації, шістсот кубів на е, мережу.
А це прописано десь в
Да, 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 це у відповідності, да, да, це в об'ємах затверджено додатково.
в об'ємах.
Питання, це яка очистка, органічна чи хімічна?
Почекайте, вони коли,
Поля фільтрації це і не органічно, і не хімічно.
Тихо, тихо, тихо.
вони, вони коли,
Віктор.
Тихо, тихо, тихо. Я консультувався з спеціалістом.
Віктор.
да, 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 да.
Ну.
Яка це очистка, хімічна чи органічна?
От, Вікторович, на що це на, на тариф влияє, що?
Пивзавод. Конечно.
Ні, ну задавать, ви, Вікторович, я,
Ну, конечно.
А затрати ж?
я все... Да, присядь.
А затрат?
Я, Вікторович, я все розумію. Ви сьогодні юристу екзамен устроїли, ви сьогодні Демчуку, давайте ще мене, я може в цьому питанні. Я давайте, може, по спорту вам питання почну задавати. Ну, давайте будемо вирішувати питання. Ми ж
Є дозвола,
Ні, то це ж по суті.
чуєте?
Василь Вікторович,
Якщо є питання, ми сядемо з вами будемо обсуждати.
То це ж по суті.
Ну, Віктор, я вас
по суті, є дозвола на спецводокористування як в водоканала, так і в підзавода, і там конкретно прописано, яку очистку проводить кожне підприємство, а особливо ПАТ П Б К Радомишль перед тим, як е, скидати сток.
Ну, очистку, дивіться, питання.
І ці норми повинні відповідати затвердженню. Так.
Я з вами погоджуюсь.
Повинні.
Да, треба, це економічно обґрунтовано, але дайте відповідь на запитання. Яку очистку проводить пивзавод, коли він робить так звані скиди, да?
Яку він проводить очистку? Органічну чи хімічну?
Ну я...
Якщо це хімічна, то які прекурсори він використовує? Я вам зараз дамо відповідь, ви самі знаєте, які, скажіть. Отам такі великі пластмасові ємкості. Що там у тих ємкостях? Ваш колега колишній по пивзаводу Величанський сказав, що то соляна кислота, що його продавати не можна і так далі. Хімічна очистка – це смерть для навколишнього природного середовища. Сьогодні пивзавод не проводить хімічної очистки в достатній кількості, скидають на поля фільтрації, які не передбачена, очистка хімічна не передбачена. Може, я щось не так сказав?
Вікторович, давайте так, подождіть.
Совершенно правильно.
Може, я щось не так?
Ну, е, для того, для того, щоб
Ось сидять люди.
Так, Руслан Миколаївич, стоп, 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 Руслан Миколаївич, подождіть.
проводити відповідні досліди,
Давайте ми не будемо колоквіуми тут устраивати, це раз. По-друге, для того, щоб ми такі робили з вами заключення, Вікторович, нам треба писати запит на П Б К Радомишль, вони нам дадуть офіційно, що вони роблять, е, коли скажуть.
Коли буде зроблений запит? Завтра. Чого, чого?
Да, от, от, дивіться, член виконкому є, депутат є, пише запит на них, і ми отримаємо відповідь.
Я вами не керую. Зробіть запит. Давайте ви зробіть запит.
І ми обговоримо це питання.
Ми зараз проголосуємо.
Ви сказали, що ви не знаєте вообще, що я тут нахожусь.
Зробимо запит.
Так поэтому
Запит від виконкому. Да.
Ні, запит від виконкому, щоб вас не звинувачували, що ви, е,
Ну,
при взятості.
використовуючи своє службове становище, хочете палки в колеса півзаводу.
е, Вікторович, ми приймаємо стоки. Те, що вони по технології повинні робити, да.
Так які вони? Так по технології.
Е, дальше, подождіть, дальше.
По технології.
Е, чого сьогодні підіймається П Б К Радомишль? У нас ще молокозавод є, давайте теж.
Погнали.
Давайте,
Так.
Да. Ну так зразу будемо писати, чого ж ми?
давайте, давайте.
Це раз. По-друге, давайте так. Те, що вони напишуть, як ми його оцінимо, написати, що хочеш можна.
Тільки Олег Вікторович, по, по молокозаводу маленькому забуду, болезнь, Олег Вікторович, болезнь забувають.
Значить, подождіть, ну дайте, ну не спіши, дайте я закончу думку. Дай я думку закончу.
Пів...
Хто нам потім зробить, закажемо лабораторію, зробимо аналіз, те, що на виході, і щоб його порівняти, так?
Е, Ми, коли я не був на лікарняному, коли Глущенко був керівником, кожен місяць нам робив аналіз, у нас був заключений договор з Радомишльським санстанцією, яка, яка
І це передбачено законом.
то це й робиться.
відправляла на Малин, які відправляли, якщо ми, допустимо, заключали проплачені гроші,
Робиться.
Так, е, Вікторович, я дуже поважаю вашу думку, все, але у нас сьогодні питання підняття тарифу.
відправляли далі в інстанцію.
Все дуже гарненько поговорили, напишемо запит, обговоримо і будемо працювати в цьому напрямку.
То напишіть ви. Я вас прошу, напишіть ви, або давайте проголосуємо зараз.
Зараз проголосуємо. Давайте ми спочатку закінчимо.
Давайте зробимо.
За рішення.
Віктор, Вікторович.
Чи, чи передбачена хімічна очистка водоканалом, який сприймає такі стоки? Чому гине ліс?
Водоканалом, Вікторович, стоп. Водоканалом чи передбачено?
Саме водоканалом, якщо скидають водоканалу на, фільтра, на поля фільтрації, чи яка очистка проводиться, хай пивзавод напише. І чи в змозі водоканал сьогодні проводити хімічну очистку? Він проводить органічну, правильно?
Да.
Да. Це говорять спеціалісти один і другий, які там працюють і працювали.
А може все-таки давайте ми по-другому зробимо, якщо буде...
Ні, ну для е, Руслана Миколаївича це відкриття, я бачу, він не знає.
Ні, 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 ні.
Да.
Василь Вікторович, я вам більше відкриття скажу, що ніякої органічної не робилося до цього. Активний мул навіть не закупався. Хочете Не, не закупався.
Закупався тими. І їв,
Значить, значить,
Гинув зразу в один день.
і їв, коли тільки
значить,
Руслан Миколаївич,
приймали стоки.
Зараз там вже й
І він, ну так.
Вікторович, Вікторович, ну давайте не будемо виконкому, це ж я ж вас дуже прошу.
Я володів чим. Можна.
Значить, що?
Ставлю, ставлю
Висновок.
Ставимо більшу плату, будемо робити краще.
питання, <laughs> проект рішення, і слідуюче те, що говорив Віктор, за це предложення зараз проголосуємо.
Да, більшу плату будемо робити краще.
Проект рішення номер дев'ять з поправками, які сказав Василій, що виключити слова. Ставлю на голосування за те, щоб е, підняти тариф. І я просив, я просив, щоб ми встановили термін з першого нуль восьмого.
А, з першого до восьмого, є, є там, да.
Не так, як по закону з дня опублікування, а вони просять часу, щоб з першого нуль восьмого вже цей тариф почав платити.
Парень, говори, говори.
Ну, це буде укладений договір.
Да, додаткова угода буде.
Да, да, да. Да, да, да.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Считаємо, будь ласка, комісія.
дванадцять за.
Проти? Проти? Утримались?
три.
Три. Рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, получайте зарплату.
Ждите.
Зарплату більше вони не получать, а те, що за рахунок цих коштів ми зробимо станцію другого підйому на Рудні, я думаю, це буде якраз.
О, це друге діло.
Да.
В планах записано.
Так точно.
Бачите, як Рудня, то зразу.
Так точно. <laughs>
Да.
А скільки, а скільки коштів треба на станцію другого підйому на Рудні?
Е, Так, все ми повістку основну, да? Вичерпали? Ш- е, Шановні члени виконкому, основну повістку ми з вами ви- вичерпали. Значить, у нас є в різному лист е, звернення у військового комісара Грибана. Що він просить? Просить забезпечення надання місць рекламування військової служби. Це лист, і у вас його немає. Для рекламування військової служби за контрактом в місцях скупчення людей, маршрутному транспорті, навчальних закладах, підприємствах, установах тощо. Я думаю, те, що в межах нашої компетенції, от, ну, зрозуміло, що в транспорті ми не маємо туди дозволу, а де є рекламні щити, все, я думаю, ми заперечувати проти цього ми не будемо, так?
Так.
А кому належить оцей бікборд, той є зразу з лівої сторони? З лівої сторони.
Ну, не міській, не міській раді точно.
Було, було прийнято рішення його демонтувати. Його по-пірному давали завдання, щоб він демонтував його.
Я отремонтировал, да.
Ну от, не демонтував.
Ніхто його не зробив. А давайте їм віддамо.
А так, запишіть, е, будь ласка, що е, узнать, що е,
Питання, які мене викликають сумнів, що я її не голосую, власне, окремо.
Дамо військовим, хай
папі...
Далі те, що
собі роблять.
по-пірному, да.
сказали правильно, що бюджетні групи ми нікому робимо, вони не заперечують, беріть із нас.
Ні, ну вони ж хочуть і по школам десь розвісити, і десь на зупинках може. Е, не буде заперечень у вас, щоб на такі надати дозвіл для розміщення реклами, реклами для пропаганди служби по контракту?
Ні-ні.
Хто за? Хто проти? Утримався? Так, Петровна. Так, дякую.
Два, два не голосували.
А?
Два не голосували.
Не голосував?
Не брали участь в голосуванні.
Хто?
Ось
Принципово?
Я, я, я проголосував, я зрозумів.
два.
Ні, ні, просто.
Я, я просто, пробачте, я не почув, не почув.
Ні, ну я думаю, що тут е, ви розумієте, про що.
Ну не голосували. У Верховній Раді теж не голосували.
Зрозуміло.
Пішов покурив.
Так.
Поганий приклад.
До речі, до вас запитання можна, Олег Вікторович, по рекламі.
Ще, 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 секунду. Да.
Скільки коштує ваша реклама з вашим підписом, що ви вітаєте з Днем міста, вже скільки висить, скільки ви платите за кожен день і з якого це бюджету?
Та, наверное.
Це запитую не я, це в мене є...
Чуєте?
І чий бікборд, бо ви знаєте.
Це люди цікавляться, з яких це коштів громади, чи...
Е, чуєте? Да. Е, ну ми ж голосували на виконкомі, щоб проплатити. Ви що, не пам'ятаєте, ні? Пам'ятаєте?
А на який термін час?
Списали, списали сьогодні вже витрати.
Чи ви ж голосували, ні?
На який час? Я не пам'ятаю.
Ні.
Списали вже.
Значить, не знаю, дивіться, от на Новий рік було, вони, вони сказали, що там е, термін буде всього три дні. Голос...
Три дні.
Да.
Да, ну, на Новий рік, коли була. А,
Висіло місяць.
Вони встановили сьогодні.
е, ну да, а зараз видно, напевно, немає просто ніякого замовлення, то воно там, то воно там і висить.
Поки нове не з'явиться.
Ну ні, ну то скажіть, хоч щоб знімуть, вони завтра вам рахунок виставлять.
Ну хоч гроші считають.
Та ні, то безкоштовно.
Чи у вас угода?
Безкоштовно.
Чи як, безкоштовно?
Ну як, спонсорська допомога.
А виготовлення самого реклами
Ми за Новий рік
Все.
все без...
запитували, нам сказали, спонсорська допомога.
А хто спонсори, можна знати?
Це не, це не корупція, це не корупція, ні.
Ну, фірма, яка утримує.
А з ким ви договор заключали, щоб повісити, я тому теж хочу.
Ніхто не заключав ніякого договору.
Я хочу там свою рекламу повісити.
Ну то заключайте з ним.
До, до кого мені звернутися?
Ну я не знаю, подивіться, я не що думаєте, все в голові в мене, яка там фірма.
Володя, там на стовбі номер написаний.
Сергій Ігорович займається рекламою,
Є, так?
Ну підійдете, будь ласка, нема питань.
підійдете і узнаєте.
Бо я хочу
Дамо вам координати все, да.
Він займається питаннями реклами.
взяти трубу, сфотографувати і підтримати.
Значить, нема питань. Значить, єдине, що я вам хочу сказати, що ну, не думайте, що хтось буде з міського бюджету займатися. Якщо ми на Новий рік знайшли можливість без бюджету е, знайти ялинку, знайти трала, крана поставити, то вже цеплять привітання міського голови за бюджетні кошти, я думаю, то просто не, не солідно.
Ні, Олег Вікторович, це не з метою чіпляння для того, щоб це
Може, може підпасти під корупцію.
Ні, якщо...
навпаки було озвучене, щоб ніхто не чіплявся.
Василь, як, якщо ми його забили в, это, в гроші сюди, то чого воно було
За гроші, без грошей.
Ми ще коли на Новий рік не було, ми ще тоді запитували.
корупцію? Ну,
Да. Це ж не чіпляння, це просто, щоб люди, щоб люди знали.
ні, ні, то я поясню. Такі питання.
Тому що підходять, питають. От, от він там мільйонер, кажуть, я кажу, не знаю.
Так.
<laughs> Може, може.
Да. Так.
Подумаєте, антиреклама?
Я вибачаюсь, я вже йду.
Ні, на балансі немає.
Да, да, будь ласка. О, справа у нас так, що у нас ще, що?
Багато ще чи вже все, чи вже таких.
Ну, що? Ні, ну так що ми на виконком його будемо виносити? Це на сесію треба його виносити. Гроші, виконком же не буде на кришу виділяти гроші.
Конечно.
На комісію, на сесію. Так, е, Францевич, що ви ще писали?
А на чию кришу?
Вообще на крышу.
На хорошу.
А?
На хорошу кришу.
Ні, ні.
У мене сьогодні концептуально.
Е, Францевич,
То дійсно
Може,
е, дивіться.
перед виконкомом треба було всі ці
сервіс.
Францевич, ну, по-перше, дивіться, ви...
розрахунки підійти, перезвонити. А що я зразу?
Вікторович, секундочку, я зрозумів, що ви стали. Е, по-перше, ви запит пишете, член виконкому, да?
Там не запит, там, там заява, звернення, заява.
Ну, солідна заява, солідна, поважна людина з педагогічною освітою.
А підписи забули поставити.
А підпис?
Переплутав просто бланки.
Забрав підпис одного.
У вас що, їх багато чи що? Е...
Та ви мене сьогодні вже одного подбили нормально. Я по самий гірший, підпису немає.
Чого подумав? Ні, я не забоївся. Дивіться, ну ви, ви ж е, зібралися всі один- однакові. Я щоб вернувся. Е, Я розумію, що є емоції, але всі ж однакові. Е, Якщо дотримуватися регламенту, є виступ і є на репліку по даному питанню, все. І коли ви вже починаєте дванадцять цих разів, є ж люди, що этого, і ще ж кроме них. Поэтому, якщо ми вже зібралися, ми ж прийшли вирішувати питання не свої. Значить, дивіться, в чому ще питання? Е, Олександр Миколаївич, е, Житлоремсервіс, е, писав е, м, листа на підняття плати за електроенергію, що там в під'їзді зараз те саме, да?
Ні, коригування, не, це було коригування.
Коригування. Коригування, так. Да.
Коригування, да.
Зовсім інакше.
І там ми його піднімали на скільки?
Ну, в середньому для будинку номер чотири по Івана Франка піднялась тариф на п'ять копійок з метра квадратного, да.
шість копійок чи що? п'ять копійок.
Це три гривні.
Е, суть, да, суть питання в чому?
дев'ять гривень для мене.
Три.
Для моєї
Суть, суть питання в чому? Ні, так ви платите за всіх чи кожен отдельно платить?
Ні-ні-ні, метр квадратного.
За етаж, за етаж.
Дивіться, суть питання в чому? Е, що Францевич предлагає скасувати рішення виконкому. Чому? Тому що е, не, неправильно нарахували. Е, ну, ми з ним розмовляли на цю тему, і я хочу сказати, сказати свою думку.
Рішення, при- я- рішення прийнято дванадцятого травня, а нарахування пішло
Подождіть, подождіть.
Зворотна дія.
Все, подожди, подожди.
заднім, заднім числом з першого березня.
Подождіть.
Зворотня.
Францевич, Францевич. Значить, е, порядок в законодавстві Вікторович не дасть, е, я хоч і не юрист, але е, вступає в силу, Вікторович, з моменту його опублікування, якщо не передбачено терміни, так?
Оприлюднення, так. Да.
Да. А якщо, ні, ні, якщо терміни передбачені, то да, не передбачені термін, да.
Якщо терміни передбачені, так. Да.
Визначений термін.
Я що ні?
Е, тому дивіться, ситуація слідуюча. Що ми зі своєї сторони порушили? Ми прийняли е, рішення про підвищення ціни. Термін дії його повинен був наступити з дня опублікування. Так, Вікторович? Да.
Я не, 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 не знаю, да.
Да. Е, Францевич просив, щоб ми скасували це рішення.
Ми ж...
Причина.
А,
Що прийняли ми...
Подождіть.
ну поясніть, бо я,
Да, поясніть,
Давайте,
я...
бо.
давайте я поясню. Е, Францевич звертається, е, звернувся до, до вас. Я підготовила офіційний лист, звісно, але я так два слова скажу. Значить, е, що прийняли рішення дванадцятого травня, але коригування тарифу прийнято із першого березня, що заднім числом ми підвищили тариф.
Так.
Так, то я підготовила, може я на ваше ім'я, я підготовила офіційну відповідь. І вам теж.
В двох словах. Все не читайте.
Я, я не буду, ні, я прочитаю все, бо це багато чого касається тут.
Основне.
З першого січня шістнадцятого року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законів України у сфері комунальних послуг. Дані нововведення стосуються усіх підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Це буде цікаво для всіх. Законодавством визначено, що в разі зміни протягом строку дії тарифів, обсягу окремих витрат, пов'язаних з провадженням діяльності, постачальники послуг мають право проводити перерахунки тарифів шляхом коригування. Це не підвищення ціни, а коригування лише тих складових частин структур, це касається всіх наших комунальних, Тариф, за якими відбулися цінові зміни у бік збільшення або зменшення. Збільшення підстави для перегляду тарифів визначено збільшення або зменшення податків і зборів, зміни розміру мінімальної заробітної плати, зміни розміру орендної плати, збільшення або зменшення амортизаційних відрахувань, підвищення або зниження цін і тарифів на паливо-енергетичні та інші матеріальні ресурси. Чим це ціну встановило? Ми не піднімали тариф, не перебивайте. Ми не підняли тариф із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За ці рази шість разів піднялась плата за електроенергію. Підвищили плату за електроенергію в місцях загального користування. Працюємо сугубо на договірних у-, умовах. Відтак, значить, згідно там статті, я вам розказую, закону про житлово-комунальні послуги, е, от, значить, законодавством не передбачено процедури прискорення розгляду постачальників Ж К П, однак у будь-якому випадку перерахунок тарифів відбувається не з моменту винесення рішення уповноваженим органом, а з часу, коли виникли підстави для перерахунку. З першого березня піднялася ціна на електроенергію. Розумієте? Це передбачено законодавством. Була тоді, я була на засіданні комісії, я пояснювала це рішення, чого ми підняли з першого березня.
Все зрозуміло, дивіться.
Але ми, Олег Вікторович, я вибачаюсь, але ми почали, лист ми надійшов у квітні місяці, що ми офіційно написали за, за два місяці, тому що і це, і опублікували у квітні місяці, так що це ми процедуру витримали.
Да. Я, я думаю, що і ми нічого не порушили, коли член виконкому пропонував таке рішення.
Це коригування.
Я Францу вже казав, кажу, е, логічно буде, якщо ви конкретно не задоволені, подати в суд. На конкретно.
Да, дуже логічно.
Або, або написати
Стаття п'ятнадцята
А, а, а
заяву
Цивільно-процесуального кодексу говорить.
сьогодні із-за одної
всі
Порушене
людини
і
право, якщо людина
від...
відключимо світло у всьому
вважає.
Подождіть, подождіть, подождіть.
будинку.
А сьогодні із-за одної людини...
Не хочу.
Ну що
Франц, так, присядьте, ми вас почули.
Ні, як ви, як ви не согласні.
А сьогодні із-за одної людини відмінити рішення виконкому, це нелогічно.
Ну то йди туди,
Вікторович.
Зауваження, пропозиції. В кінці будь-якого колегіального органу, якщо є, щоб нам покращити нашу роботу.
Да, будь ласка.
Ну, все-таки я хочу звернути як член виконкому, який має все-таки якийсь там досвід і юридичну практику. Е, в дискусії народжується істина. Хлопці, уважно. Е, в дискусії народжується істина. Але річ у тім, мене просто таке побажання, все-таки членам виконкому, які тут в, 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 в апараті працюють на платній основі, більш ретельно відноситися до підготовки проєктів рішень. Це добре, що є зауваження там, до слів, до лексики, там, фразеології, то таке, там, так, виключно, чи там, чи, чи як, але є ще й суть інших питань. Ось особливо по тарифам. Це добре, що у нас дискусія. Це дуже, дуже добре і дуже нормально, що дають слово кожному з нас виступити. Але разом з тим, мені кажеться, що ще якість, хай не обіжається Тетяна Анатоліївна, якість проєктів рішень, особливо ще й по сесіям міської ради, потребує все-таки покращення.
Особливо по тарифам у мене питання, чи це ви взагалі?
Я взагалі кажу і
Ні-ні-ні, Тетяна Анатоліївна, подождіть, подождіть.
Я ж я
по, і по, і по сесіям. Є багато, мені просто немає часу сісти написати.
Зауваження, пропозиції, ви не, не сприймайте це болюче, тому що і мені роблять депутати, але за останні, наприклад, п'ять років, що я працюю після Верховної Ради, я не пам'ятаю, ну, таких зауважень, що е, неправильне законодавство застосовано. Чи ще ми навіть в суди пішли, так?
Не, не так.
Ну,